Всім привіт! З вами канал Космос. Яка картинка з'явиться вам перед очима, коли я скажу «Сонячна система»? Напевно, ви собі уявили рівний диск із планет, які обертаються навколо Сонця по колових орбітах, в тому ж напрямку, що й Сонце навколо своєї осі. Ця картинка настільки ідеальна, що мимоволі виникає питання, а чи справді все так просто? Як і чому у тривимірному просторі утворилася майже ідеально плоска планетна система з єдиним напрямом обертання? І чи можна називати Сонячну систему у цьому випадку особливою? Отож, давайте розбиратись у цих питаннях разом. Всі зірки і планети утворюються із гігантських газопилових хмар. Сонячна система так само утворилася близько 4,5 мільярдів років тому з хмари космічного пилу та газу. Матерія у цих хмарах постійно перебуває у русі. Внаслідок цього руху та взаємодії з іншими зірками та хмарами хмара буде обертатись навколо своєї осі. Швидкість обертання кожної конкретної хмари залежить від більшої кількості факторів, але про це згодом. До речі, про обертання ми нещодавно зробили відео, рекомендуємо до перегляду. Оскільки присутнє обертання, то хмара має свій власний кутовий момент, який за законами фізики не може безвісти зникнути, а може лише передатися іншому тілу – закон збереження кутового моменту. У міру того, як міжзоряна хмара стискається, вона розпадається на дрібніші шматочки, кожен з яких стискається незалежно від інших і несе в собі частину початкового кутового моменту. Хмари, що обертаються, утворюють протопланетні диски, з яких формуються окремі планети. Цікаво ще те, що більшість кутового моменту передається на залишковий акреційний диск навколо зірки. Чому і як це відбувається, поки що невідомо, але вчені припускають, що така передача пов'язана із сильними магнітними полями новонародженої зірки. Оскільки планети утворюються з матеріалу у цьому диску при подальшому злитті речовини, то вони отримують весь кутовий момент, що залишився. І так як для всієї хмари він має один напрямок, то всі планети змушені обертатися навколо Сонця і навколо своєї осі в однаковому напрямку. Але існують і винятки у напрямі обертання планет, що є наслідком взаємодії планет одна з одною і з їх супутниками. Так, наприклад, Венера спочатку швидше за все оберталася навколо своєї осі так само, як і інші планети, але через припливну взаємодію з Сонцем, зіткнення з іншою планетою або зближення з планетою-гігантом, Юпітер колись міг подорожувати сонячною системою, вона змінила напрямок обертання. Схожий ефект може зробити захоплення планетою супутника.
Деякий час астрономи взагалі вважали, що причиною аномального обертання Венери є Земля. Справа в тому, що період обертання Венери навколо своєї осі становить 729 земних діб, а за цей час Земля робить два обороти навколо Сонця – 728,5 діб. Тому вчені припустили, що Земля та Венера перебувають у стані припливного резонансу. Такий резонанс мають деякі родини астероїдів із Юпітером, а також Меркурій із Сонцем. Але пізніше виявилося, що гравітаційні сили Землі є не настільки сильними, щоб ввести Венеру в резонанс. Зараз вчені більше схиляються до того, що Венеру змусило обертатися у зворотному напрямку якась подія, що трапилася в давнину під час її формування. Венера могла зіткнутися з великою протопланетою, маса та імпульс якої могли кардинально змінити кутовий момент Венери, внаслідок чого її напрям та швидкість обертання змінилася і стали такими, як зараз. Аналогічно сучасна наука пояснює і аномальне обертання Урана, вісь обертання якого дуже сильно нахилена до площини сонячної системи. Так Уран обертається навколо Сонця, так би мовити, лежачи на боці. Питання залишається тільки одне – що зіткнулося з цими планетами і де воно зараз? Зараз сонячна система дійсно виглядає приблизно так, як її зображують на схемах, і як ви її собі уявили на початку. У центрі Сонце, а навколо низка планет, орбіти яких лежать в одній площині. Майже. Про це трохи пізніше. Але, як відомо, так є не завжди. Газопилова хмара, з якої утворилося наше Сонце, утримувалася взаємними силами тяжіння частинок, і сама форма хмари була довільна, але все ж, ймовірно, близька до кулі. Всі частинки були приблизно рівномірно розподілені по всіх трьох площинах простору. Частинки пилу та газу у хмарі також хаотично рухалися та зіштовхувалися одна з одною, не маючи якогось певного особливого та упорядкованого напрямку. Але, як бачимо, зараз вся ця величезна хмара, можна сказати, еволюціонувала до цього ідеального вигляду системи. Як і чому всі орбіти планет знаходяться майже в одній площині? По-перше, річ у законі збереження моменту імпульсу. Як ми вже говорили раніше, частинки пилу та газу постійно перебувають у хаотичному русі. Однак суто математично вкрай малоймовірно, що загальний момент імпульсу хмари буде нульовим, а значить, є деякий напрямок, у якому частинок рухається більше, ніж у будь-якому іншому. Загальний момент імпульсу являє собою векторну суму всіх моментів імпульсів окремих частинок і задає напрямок і швидкість обертання замкнутої системи навколо її центру мас. У процесі розвитку протопланетного диска напрям і швидкість могли змінюватись за рахунок впливу зовнішніх сил та факторів. Це міг бути вплив гравітаційної сили прилеглих зоряних систем або потрапляння до системи сторонніх важких об'єктів. Але це не є головним фактором, тому вплив зовнішніх сил можна знехтувати.
При русі вгору і вниз щодо загального напрямку обертання системи частинки пилу і газу зіштовхуються. Імпульси частинок, що рухаються в усіх напрямках, крім основного, з часом взаємно погашуються і залишаються тільки частинки, що рухаються в одному і тому самому напрямку. Тобто загальний рух частинок у вертикальній площині компенсується і прямує до нуля. При цьому встановлюється такий розподіл частинок у просторі та за швидкостями, при якому ймовірність зіткнень найменша. Такий стан відповідає руху у площині по коловій орбіті. Цьому процесу також допомагає відцентрова сила, що розкручує протопланетну хмару сонячної системи в тонкий диск. Цей процес не суперечить сказаному вище, а лише доповнює його. В підсумку відбуватиметься сплющення хмари без зміни швидкості та напрямку обертання системи. Можливо, ви бачили, як у піцерії підкидають і швидко обертають товстий диск тіста, щоб він при цьому обертанні став тоншим. З газопиловими хмарами відбувається приблизно те саме. Окрім цього, жодну систему у нашому всесвіті не можна називати абсолютно замкнутою. Кожне тіло, що має масу чи швидкість, тією чи іншою мірою впливає на всі інші оточуючі тіла. Внаслідок взаємного впливу сил тяжіння, кут нахилу орбіт планет трохи відхиляється від площини екліптики, але загалом цей розкид невеликий. Тому чи можна вважати нашу пласку сонячну систему особливою? Однозначно, що ні. Точно таку саму картину ми спостерігаємо буквально у будь-якій іншій зоряній системі, що свідчить про те, що скрізь у формуванні зірок і планетних систем відбувалися подібні процеси. З щойно сказаного виникає одне питання, яке нам навіть задавали наші підписники. Чи можуть дві планети обертатися навколо зірки на одній орбіті, але по різні сторони від неї, як, наприклад, у серії романів Джона Нормана про планету Гор? Для тих, хто не чув про планету Гор, то скажу, що Джон Норман у своїх романах зобразив планету, що перебуває на тій же орбіті, що і Земля, але з іншого боку, тому вона завжди схована від землян Сонцем. То чи можлива наявність планети на нашій орбіті з іншого боку від Сонця? Спершу ми повинні сказати, що навіть якщо б так було, то планету Гор і саму Землю вже тоді б не називали планетами. Згідно з означенням, прийнятим у 2006 році Міжнародним астрономічним союзом, планетою є тіло, що обертається навколо Сонця по коловій орбіті, при цьому воно повинно мати через вплив власної гравітації сферичну форму, і околиці своєї орбіти повинні бути очищені від всіх небесних тіл зі значною масою. Вже з цього визначення зрозуміло, що двох планет на одній орбіті не може бути, інакше вони перестануть задовольняти визначенню того, що таке планета. Але це тільки визначення, думаю, ви розумієте, що це нічого не означає. Насправді на орбіті планети існують так звані точки Лагранжа. У цих точках тяжіння зірки, планети і відцентрові сили врівноважують один одного. Точки L1, L2 і L3 лежать на лінії, що з'єднує дві маси і тому є нестійкими. Об'єкти в цих точках не можуть мати стабільної орбіти.
А ось точки L4 та L5 – це острівці стабільності на орбіті. Якщо помістити в таку точку об'єкт із невеликою масою порівняно із зіркою та планетою, то об'єкт зможе перебувати в цій точці дуже довго. Він обертатиметься навколо зірки по тій же орбіті, що й планета, на постійній відстані від неї. Точки Лагранжа на орбіті Землі активно використовуються. Вони є чудовим місцем для паркування дослідницьких апаратів. Так нещодавно запущений телескоп імені Джеймса Вебба вирушив у точку Лагранжа L2. Об'єкти в точках Лагранжа можуть з'явитися і природним шляхом. Так, Юпітер має дві групи астероїдів, що обертаються навколо Сонця по тій же орбіті, що й Юпітер. Знаходяться вони на околицях точок Лагранжа L4 і L5, називають їх троянські та ахейські астероїди. Подібні астероїди є і в інших планетах – Марса, Нептуна, Урана. Один троянський астероїд є і у Землі, у районі точки Лагранжа L4. Ну, астероїди. Вони маленькі, а чи може існувати на орбіті деякої планети об'єкт з таким же розміром і масою, як і сама планета? Як ми з'ясували, невеликі тіла, маса яких дуже мала порівняно з масою планети та зірки, можуть бути на одній орбіті з планетою. Таких прикладів є купа у нашій сонячній системі. Але якщо покласти в таких точках планети, то у цьому випадку розрахунки показують, що орбіти таких планет будуть нестабільні, і рано чи пізно вони зіштовхнуться, або одну з планет викине з орбіти. Орбіти планет в таких точках можуть бути квазістабільними, тобто вони можуть обертатися навколо зірки по одній орбіті досить довго, мільйони, у деяких випадках навіть мільярди років, але все одно з часом на орбіті залишиться лише одна планета. Згідно з сучасними науковими уявленнями, одразу після формування сонячної системи на орбіті Землі було ще одне доволі велике тіло – планета розміром з Марс, якій дали назву Тея. Але довго вона протриматись там не змогла. Вона покинула своє місце зародження і зіштовхнулася з протоземлею, утворивши при цьому наш місяць. Згадувана у питанні планета Гор є фантастикою, а от серед конспірологів, уфологів і любителів паранормального поширена антинаукова гіпотеза про так звану планету Глорія, двійник Землі, яка нібито знаходиться на іншому боці від Сонця. На жаль або на щастя, я повинен розчарувати конспірологів. Ця область простору неодноразово була сфотографована різними космічними апаратами. Цілком очікувано, там нічого не було виявлено. Отож, перейдемо до висновків. Планети формуються з газопилових хмар. Потім частинки склеюються між собою, після чого стискаються. Але замість того, щоб впасти на зірку, вони починають обертатися навколо неї. Як наслідок, під дією гравітації та відцентрової сили, відповідно до закону збереження моменту імпульсу і кутового моменту, утворюються космічні тіла та планети, які продовжують обертатися в тій же площині і в тому ж напрямку, що й газопилова хмара.
Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не покидайте свою орбіту. Слава Україні!